Не марнуйте життя на плітки, не підсилюйте злобу і заздрість, не впускайте ненависть в думки, звертайте увагу на радість. Шлях до щастя не завжди легкий, бо фортуна дівиця примхлива. Сніг вчорашній не зовсім пухкий, та наявність його так важлива. Шлях до щастя лежить крізь добро, крізь любов, милосердя і щедрість. Людське щастя – це Боже миро, це любов неосяжна і мудрість. Що пігулок для щастя немає, я не вірю, вони справді є. Бо страждання нам Бог не бажає, навіть тим, хто страждань завдає. Несе Всесвіт щомиті причастя, всім навколо несе досхочу. Лиш крізь радість дійдемо до щастя. Ця дорога усім по плечу.